Порада щодо нього від вищих сил. Що вам з ним робити? Якщо вас таке питання піклує, тоді слухайте, подумайте про себе, подумайте про нього. Так. Щось змінилося у вас кардинально. Ви знаєте, якихось відкриття, відкриття якісь у вас, озарення щодо нього, можливо. Можливо, ви вже зрозуміли, що досить, або давайте дивитися, що ви тут зрозуміли. Відношення помінялося у вас, або ситуація помінялась. Так, про що це? Знову якісь жінки, вибір. Щось вам, вам здається, що якийсь він між жінками, знаєте, обрати не може. Такий безкінечний вибір, ці коливання між одною і другою. Хоче щось таке. <laughs> Хоче, знаєте, хоче велике, щось таке недосяжне, але для цього сам нічого не робить. Да, таке бажання є у нього, і шанс він хоче взяти. <laughs> Але, але рухатися взагалі він якось не хоче. Можливо, планує, але коли це все буде, отак стоїть і чекає. Тут, знаєте, два пажа йдуть. Паж жезлів і паж пентаклів. Я думала три, але це лицар все ж таки пентаклів, але <laughs> він не спасає ситуацію, це самий неквапливий. Він, да, він стабільний, він планує, він усердно рухається вперед, але коли це буде, одному Богу відомо, як кажуть. Яка вам порада все ж таки до нього? Як з ним бути? Так. Якась цікава порада. Якщо ви хочете якось діяти, проявлятися, це може призвести до якоїсь зависшої ситуації, ви знову задумаєтеся про все це, а чи треба воно це все вам? Взагалі. Якось ще побути вам треба у відлюдниках і подумати про все це. Карти не радять вам діяти зараз, до нього проявлятися, якщо між вами тиша тут. Угу, да. Вас чекає розчарування, якщо ви будете перша проявляти себе. Тому посидіть, подумайте, це, ну, це буде не такий результат, який ви хочете. Всім дякую, це спільний розклад. За особистим пишіть в особисті.